Нанково – це село, сховане між пагорбами Іршавщини, де повітря пахне дощем і каменем. Тут час іде повільно, але вода завжди жива. Серед старого лісу є джерело, яке місцеві називають святими сльозами. Колись дуже давно у цих краях стояв монастир, де братія жила в мирі. Але одного року прийшов страшний мор, і ченці молилися за людей. Старий ігумен пішов у ліс просити допомоги у самої землі. Він стояв на колінах три дні, поки з каменя не потекла вода, чиста, холодна, як кришталь. Він назвав її сльозами неба, бо вірив, що сам Господь плаче над людським болем. З того часу вода ніколи не висихала, навіть у спеку вона зберігає прохолоду. Коли над селом збирається гроза, джерело починає плакати сильніше, краплі стікають по каменю, і чути тихий шепіт, ніби хтось молиться. Старі люди кажуть, якщо взяти цю воду в долоні і подивитись крізь неї на небо, можна побачити свій минулий гріх. Але якщо вмитися, він зникає. Кажуть, що під джерелом похована дівчина на ім'я Ганна. Вона була донькою монаха, що порушив обітницю. Щоб спокутувати свій гріх, він просив Бога забрати його життя, але замість нього згасла вона. І в ту ж мить із землі потекла вода. Відтоді джерело плаче кожного разу, коли гримить. Бо то не небо гримає, то серце батька, який досі кличе свою доньку. Сьогодні джерело стоїть у тіні старих дубів. Люди приходять сюди з усіх навколишніх сіл, не просто по воду, а по спокій. Бо тут, у Нанкові, здається, що сама земля говорить до тебе лагідно: «Тихше, все мине». Але пам'ятай, підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.